Мене звати Оксана Давиденко, я голова громадської організації «Скриня корисних справ». Вже багато років наша організація займається просуванням прав жінок, жіночого лідерства і відстоювання гендерної рівності. Ми реалізували багато проєктів. Ми друкували картки з видатними жінками, їхню історію, їхню біографію. Ми записували анімаційні відео. І ми навіть зробили гру прогулянку по Житомиру, де ми розповідаємо про видатних жінок, імена яких пов'язані з Житомиром. Але цей проект особливий. До сто сорокаріччя українського жіночого руху ми вирішили здійснити проект, який називається «Ґендерна фотолабораторія. Історія, якої немає в підручниках». І ми хочемо розповідати про видатних жінок, які зробили колосальний внесок в розвиток української державності, культури, національних традицій, літератури, які відстоювали права жінок, їхні свободи. І ми хочемо, щоб в нашому проєкті голосами наших посестер стали наші сучасниці, політикині, активістки, волонтерки, культурні діячки, голови громадських організацій, наші посестри, які просувають жіноче лідерство, які мають спільні з нами цінності, які втілюють в життя ті ідеї, якими вони горять. Ми раді, що ви з нами, і ми сподіваємось, що український жіночий рух прийме в свої ряди ще багато активних жінок. Давайте з нами! Із сто сорокаріччям українського жіночого руху. Ваша скриня корисних справ.